Отже, в рамках затвердженої тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей, станом на сьогодні в нас є тисяча сімсот тридцять три звернення учасників антитерористичної операції або членів їхніх сімей. З них тисяча п'ятсот шістдесят звернулися за компенсацією за утримання будинків та прибудинкової території, а сто сімдесят три людини за матеріальною допомогою учасників антитерористичної операції, які постраждали внаслідок її проведення. Окрім цього, слід зазначити, що також учасники антитерористичної операції або члени їхніх сімей, окрім комплексної програми, також зверталися за матеріальною допомогою як мешканці міста Львова, де також було отримано допомогу в районі триста п'ятдесят тисяч гривень. Загалом же за дві тисячі чотирнадцятий рік учасники антитерористичної операції та члени їхніх сімей отримали допомогу та компенсацію на загальну суму два мільйони, близько два мільйони двісті тисяч гривень. Пільга, якщо починаючи з дати прийняття ухвали, то в наших рішеннях було прописано, що звільняється учасник антитерористичної операції незалежно від дати подання заяви, але не пізніше від дня участі в антитерористичній операції. Тобто, якщо він приймає участь в антитерористичній операції, до прикладу, з якогось числа, то він з того числа має право на звільнення від е, отримання будинків та прибудинкових територій. А якщо навіть заяву він подавав, до прикладу, в грудні місяці, але приймав участь з жовтня, то робиться перерахунок і звільняється від квартирної плати. Так само будемо діяти і цього року.
Але я маю на увазі, до якого періоду вони не будуть оплачувати. Так.
До якого періоду? Ну, програма діє на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми продовжили дію комплексної програми на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Отже, в дві тисячі п'ятнадцятому році закладені кошти в бюджеті на звільнення учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей від сплати за утримання будинків та прибудинкової території. Потім будемо дивитись по ситуації. Якщо буде потрібно, будемо продовжувати дію програми на наступний рік. Добровольчі батальйони зараз знаходяться в складі Національної гвардії України, і вони є в підпорядкуванні або Міністерства оборони, або Міністерства внутрішніх справ. І вони також, якщо вони отримують від них довідку, що вони є учасниками антитерористичної операції, то це проводиться без, без проблем відшкодування Квартирної плати, чи якщо доброволець постраждав, то виплачується матеріальна допомога. Наприклад, обходячи програму, комплексну програму захисту учасників антитерористичної операції, але в нас є інші програми, наприклад, є сто шістдесят друге рішення виконавчого комітету про надання матеріальних допомог мешканцям міста Львова, які перебувають в складних життєвих обставинах. І ми з цього фонду виплачуємо, якщо за умови, що це є мешканець міста Львова, ми йому можемо виплатити через комісію матеріальну допомогу.
Скільки закладено на такий фонд? Скільки коштів закладено на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Прошу. Кошти на програму по підтримці учасників АТО та членів їхніх сімей на дві тисячі п'ятнадцятий рік закладено приблизно чотири мільйони вісімсот тисяч. Окрім того, близько трьох мільйонів закладено фонд на, для матеріальної допомоги мешканцям міста Львова. Окрім того, ще є матеріальна допомога на виконання депутатських повноважень, тобто якщо людина звертається до депутатів, у них також є більше трьох мільйонів, тобто тридцять п'ять тисяч на кожного депутата, і депутат може виділити матеріальну допомогу.